Дітки, до нас сьогодні завітали Добрик та Веселинка. У них є дещо цікаве для вас. Давайте поглянемо, що це? Та це ж загадка, давайте її відгадаємо. Слухайте уважно. У ньому живе моя рідня. Мені без нього не жити ні дня. У нього прагну завжди і всюди. До нього дорогу не забуду. Як гадаєте, що це? Так, це дім, у якому ми живемо. Його ще можна називати домівка, житло, оселя, помешкання, будинок, хата. Будинки бувають різні, одноповерхові та багатоповерхові, дерев'яні та цегляні, а ще бувають казкові будинки. А погляньте на цей будинок, чи доводилось вам коли-небудь такий бачити? У такому будинку в давнину жили наші предки українці, і називався такий будинок хата-мазанка. Побудована така хата була із глини та соломи, а дах був вкритий очеретом. Давайте поглянемо, що було всередині такої хати. Погляньте, більшу частину кімнати займає українська піч. Чисто вибілена та прикрашена різними візерунками. Уся хата була прикрашена вишиваними виробами, рушниками та скатертинами. Але рушники служили не тільки прикрасою для житла, їх вішали над дверима, над вікнами, щоб ніяке зло не проникло до хати. Вони були оберегами. Українські господині вишивали на рушниках різні узори, які називались орнаментом. Сьогодні я пропоную вам виготовити рушничок-оберіг, але ми його будемо не вишивати, а клеїти із паперу. Щоб виготовити такий рушничок, нам потрібно прямокутник з білого аркушу паперу, 4 червоні смужки, 2 зелені смужки, один великий червоний квадратик, один зелений квадратик середнього розміру і 4 маленькі квадратики. Також клей, ножиці та пензлик і серветка.
Спершу ми зробимо бахрому на нашому рушничку. Яким чином? Ми беремо наш прямокутничок,
згинаємо його навпіл,
вирівнюємо краєчки, але посередині не зрівнюємо. Згинаємо І стараємося зробити надрізи одинакові. Таким чином. Так, тепер розправляємо, і тепер нам треба наші смужечки вшити в нашу бахрому по черзі, починаючи таким чином. Через одну смужечку чередуємо і просовуємо червону смужку. Через одну. Так, перший рядочок є. А тепер, щоб наш рядочок нікуди не з'їхав, нам треба його приклеїти. Загинаємо і краєчок промазуємо трішки клеєм. Також робимо з іншої сторони. Беремо тепер смужку зеленого кольору і тепер починаємо не так само, як червоний, а з іншого боку, тобто знизу. Прошиваємо крізь смужечки зверху вниз. Чергуємо смужечки біленькі. Іншу сторону робимо таким самим чином.
А тепер нам треба зайві краї смужечок позрізати, щоб зрівняти їх з нашим рушничком.
Беремо ножиці, беремо наш рушничок і по лінії акуратно відрізаємо залишки. Ось такий гарний рушничок у нас уже вийшов, а тепер ми ще його оздобимо геометричними фігурами. Беремо червоний квадрат найбільший, ми приклеїмо його на серединку нашого рушничка. Тепер беремо зелений квадратик середнього розміру. Ми його наклеїмо не квадратиком, а ромбиком.
Ось так.
І тепер беремо маленькі квадратики і прикрасимо наш узор. Тепер ці квадратики ми теж приклеїмо ромбиками. Ось і готовий наш рушничок.